Вітаю, малята. Ми з вами Привіт.
Давай мови.
Ми з вами зустрілися робити домашнє завдання і почнемо з української мови. Відкрийте підручник, сторінка 111.
Я відкриваю.
Угу.
А можна почати з математики?
Описати ви будете з підручника, тому підручник відкривайте.
Так. Ось, а яка сторінка ще раз?
111.
Прочитай, відгадай усі загадки, став пропущені букви в дієсловах.
Угу. Так.
Давайте делать.
Давайте робити. Прочитай, відгадай і спиши. Робимо по порядку. Прочитайте загадки.
Ага. Всі його люблять, усі його чекають і по подивля і зразу скривляють.
Так. Всі його люблять, всі його чекають, а подивля і відразу скривля.
Ляця. Ця.
Ся, так, ся закінчення. Скажіть, будь ласка, про що це загадка?
Про сонце.
Про сонечко, правильно, Кірюша.
Сонце.
Було легко здогадатися, адже у нас тут і підказка є, так? Так, ми з вами прочитали і відгадали. Давайте другу прочитаємо. Проти печі гріє.
Це кот.
Так ви ж не дочитали, ви тільки на малюнок глянули.
Проти печі гріється,
Проти печі гріє. Молодець, Тимурчик. Без водички
без водички миється.
миється. Правильно прочитав Тимурчик, дякую. Решта маляток, приєднуйтесь теж. Ми з вами прочитали, відгадали, і тепер нам треба списати, але не просто списати, а вставляючи пропущені закінчення. Які ми сьогодні з вами закінчення в дієсловах обговорювали?
Угу.
М,
Дивиться.
Ся і
Сміється.
ся. Так?
Сміється.
Тобто у нас тут буде один з двох варіантів. Або дивиться, або шся, або це закінчення, або це закінчення. У зошит відступіть, будь ласка, два рядочки від попередньої роботи і запишіть, що сьогодні 27 лютого ми виконуємо домашню роботу вправу 7. Коли будете готові, піднімайте оченята.
Хорошо.
Ок.
О.
27 лютого.
Олексіївна, а це все треба переписати і вставити.
Читай, що треба зробити.
Прочитай, відгадай і спиши загадку, встав пропущені букви в дієсловах.
Що треба зробити?
Вставити букви і прочитати текст.
Не тільки прочитати і вставити букви, а ще й списати.
І відгадати загадку.
Так?
Так.
Так. Одну загадку я з вами спишу, другу загадку ви зробите самостійно. Домовились?
Так.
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 Звертайте увагу, загадки віршовані, тому їх треба буде списувати так, як у підручнику. Першу загадку я з вами спишу у зошит. Всі
Його люблять.
його люблять,
Всі його люблять.
кома. Дивіться, оскільки це загадка і вона віршована, то ми маємо починати новий рядочок так, як у підручнику. У підручнику з нового рядочка, значить і в зошиті з нового рядочка. Другий рядочок пишу на новому рядочку з великої букви, як у підручнику.
Його чекають.
Не дивлячись на те, що тут кома в кінці, я переходжу на новий рядочок і з великої букви пишу, тому що це віршована загадка. Всі його чекають.
Чекай.
Чекають.
Крапка, так. Бачите?
Так.
Як в книжці, так і в зошиті.
Угу.
Це два окремих рядочки.
А подивляться.
Так, а подивляться, розумнички, і відразу
Кривляться.
кривляться. Дякую, Ігоре. Подивля.
Кривляться.
Які тут букви треба вставити? Будьте здорові, ви правильно промовляєте, а букви скажіть мені.
Ця.
Ти, м'який знак, С і я.
Ти м'який знак, Т, м'який знак.
Розумнички мої, розумнички,
Ой, я.
М'який знак С.
молодці.
Я.
Правильно, правильно.
А тире ставити?
Так, ставити. І відразу
Чекайте, будь ласка, я ще перша.
кривля.
Да.
Кривляться.
Які букви, Юрчик, треба вставити?
Кривляться.
Ти м'який знак, ти і я.
Правильно.
Почекайте, будь ласка.
Промовляю. Подивляться, скривляться, а пишу Т, знак м'якшення, С, Я.
Для мене це легка тема.
А я знаю, що це що за загадка.
Добре, добре, я рада. Я рада, що для вас це легка тема.
Для мене це теж легка тема.
Це добре. Рада це знати. Так, подивімо.
Ганна Олексіївно,
Так, Ігорючик.
а я знаю, яка тут відповідь.
Так. Яка тут відповідь? Ми на наступному рядочку запишемо відгадку. Що це?
Сонце.
З якої букви пишу?
Сонце. Кота.
З
Сонце.
Це про кота загадка?
великої. З
Про сонце.
Ні, сонце.
великої.
З якої букви писати сонце?
З великої.
Мої розумнички.
Великою.
Великої.
Сонце. Так.
Он.
Одну загадку ми з вами зробили разом. А другу про котика ви, будь ласка, зробіть самі. Один рядочок, малятка, уважно, один рядочок пропустіть, щоб було видно, що перша загадка, а під нею друга.
Ні.
Тут рядочок один пропустіть, а на наступному рядочку напишіть другу загадку вже самостійно. Проти печі гріється, без водички миється. І заодно покажете мені, як ви запам'ятали, які букви там треба вставити. За потреби підглядайте в підручник або пишіть у чат, я вам допоможу.
Ні. Да.
Чи? Так.
Ганна Олексіївна, ми ж самі. А.
А я ж не пишу, ви самі. Я просто показую, де і як вам треба писати.
Добре.
І нові рядочки показую теж, оскільки це віршована загадка, теж показую.
Ганна Олексіївна, я записала.
Без водички миє самостійно.
К миє. Це.
Самостійно.
Добрий день, Ганна Олексіївна, пробачте, просто в мене гаджет сів.
Угу.
Ганна Олексіївна, я все написала.
Добре, Полінка.
Я теж.
Дітки, які все дописали, перевіряють. А, відгадку ж треба написати. Це хто?
Кіт.
Кіт.
Кіт. Так, так.
Кіт.
Дітки, які дописали, починають тоді робити самостійно математику на сторінці 25.
Анна Алексеевна, я всіх хотіла сказати по Лесі Українку.
Якщо... Секундочку. Секундочку, Софійко, да, я договорю, потім запитаєш. Хто укрмову доробив, починайте отут робити. Якщо не знаєте, як робити, почекайте, тоді нас разом зробимо.
Я починаю робити.
А яка сторінка?
25.
Добре.
Так, Кирило, ти вже математику робиш?
Я хочеться.
Угу.
Діти, а хто ще мову робить? Помашіть мені ручкою. Ігор, Софійка, і Михайлик, і Мілана.
Математика. У мене одне завдання з математики зроблено.
Так, ну я почекаю, скільки вам ще часу? Хвилинки 3 вистачить вам?
Ні.
Не знаю.
Давайте 3 хвилинки і переходимо до математики.
Я вже дописав, я вже переходжу до математики.
Перевірив, перевірив.
Так, я крапки поставив.
Так не тільки ж крапки.
Ну і ще що.
Отут які букви ти вставив? Гріє,
Гріється.
Так.
Ти, й, то есть ти, мягкий знак, С, я.
знак м'якшення. Все правильно.
А я не вижу, без води ще миється.
Головне, правильні букви вставляй, Софійко. Якщо потрібно, підглядай в підручник.
На 25 сторінки или 28?
25.
На якой сторінці? Ага, 25.
25.
Виконай обчислення через 7 помножити на 3. Буде 21.
Угу. І ще одне виконай обчислення.
Треба що робити?
4, 5, 5, 8.
Мама, а моя сегодня будет?
Софійко, одна хвилинка лишилася.
3,
Підождіть.
Так, Міланко, що ти хотіла спитати?
5.
Що тут робити?
Де?
В цьому завданні?
В математиці маєш на увазі? А в якому?
Українська мова.
В українській мові?
Так.
Прочитати, списати, вставити букви. Першу загадку ми з вами разом вставили букви. Ось ці пропущені. А другу загадку ти повинна сама вставити букви, які пропущені.
Ганна Олексіївна.
8,
У першій загадці ми зробили, секундочку, Ігоре, у першій загадці ми разом зробили.
А математика.
Ми вставили букви.
3,
А у другій загадці ти отут сама повинна букви вставити, яких не вистачає.
Я? А перше нічого не писати?
Ти мені?
Ну, давай думати. Ну, тут ми вже зробили разом.
Так.
А оце ти повинна сама вставити пропущені букви.
А не надо, не треба.
Тут ми разом вставили, ось вони, я їх виділила. А тут ти повинна сама вставити пропущені букви.
0,
Списати, списати і вставити букви.
Так.
Міланка, зрозуміла?
7,
Давай швиденько.
Мінус 0.
Ігор, з українською мовою закінчив?
Ганна Олексіївна.
Тимур, секунду.
Так, Ганна Олексіївна, я у вас хочу спитати.
Так, Мілана ще другу загадку пише. Софія, ти закінчила укрмову?
А я вже, Ганна Олексіївна, я вже.
Да. Алексей, у меня это типа я вот так пишу, я переношу вся. Как так переносить?
Одне.
Алексей, вот так переносить.
Так тут не треба нічого переносити, Кирюш, секунду.
Ганна Олексіївна.
Тут не треба нічого переносити, тут же віршовані рядки.
Да нет, это у меня это, я устала в лице это написала.
Я вже написав.
Переносила и вся переносила внизу. Ну да, я вам покажу.
М. М.
Щас, Кирюш, секунду. Ану, ану, покажи, Соню.
Угу.
Так, ну наступну загадку з нового рядка. Все правильно ти зробила, Сонь.
Спасибо.
Наступну загадку новий рядочок.
Не хотя.
Тільки ж тут уже самі ви букви вставляєте.
Ганна Олексіївна.
Так.
Ганна Олексіївна, я все закінчив математику.
А, Ганна Олексіївна.
Оце завдання зробив?
Да.
Скільки у тебе отут написано?
Одне.
А букв?
Ага.
Скільки?
А тут скільки?
Так.
А тут 5.
А отут?
4.
Тут, тут шість.
А отут?
6.
Ой, розумнички.
Тут шість.
Отут ти зрозумів, що зробити? Розгортку вибрати.
Да.
Тут зробив?
Мгм.
І тут зробив.
Да. Да.
Перевір, будь ласка, перш ніж надсилати. Дякую за роботу, відпочивай.
До побачення.
До зустрічі.
Я останнє завдання не розумію.
Там треба, дівчатка, зробити, позначити, яка розгортка підійде до куба. Якщо його розвернути на грані, яка буде правильна розгортка? Думайте, розвивайте просторову уяву.
Я
Там одна з розгорток правильна.
поняла. Я поняла. Я зробив українську мову.
Добре.
Так.
Побачення.
Оль, ти теж всю математику вже зробила?
Так.
Моя розумничка. Дітки, перш ніж надсилати, перевірте обов'язково. Міланка, як успіхи з українською?
Вона українська математика.
Зараз, Михайлику, зараз, зараз. Мілан, можна перегортати українську?
Так.
Так? Так, про математику.
Те, що ми сьогодні на уроці обговорювали, повторення таблички множення. 7 помножити на 2 у вас написано. На 3 скільки буде?
21.
Записуйте. А 7 на 4 скільки буде?
28.
Михайлику, ти зрозумів, як виконати це завдання?
Так.
Там, де множити треба.
Де? Кажи.
А тут на 8 табличка повторення. Добутки результату скільки буде, якщо 8 помножити на 8, 3 помножити на 8 і так далі.
Анна Алексеевна, я даже не знаю.
Так, Тимурчику?
А я даже не знаю, как.
Ти не
Це
Ну.
зрозумів?
табличку множимо.
Ні, я не 85, я не розумів 88.
7 на 7, 2 на 4, 3 на 7. Скільки буде? 4 на 7.
Ага.
Табличку умножаємо.
Так, із завданням 86 виникли питання?
Это как табличка.
Ні.
Ага, пиши, только красиво.
Тут треба порівняти, більше, менше дорівнює поставити. Пам'ятайте, що коли ви множите на 0 або ділите 0, то в результаті у вас завжди 0.
0.
Так.
Вот, 7 на 5.
Анна Олексіївна, я не розумію 88 вправ.
7,
Так.
Подожди.
Ой, нет.
Пане Олексіївно,
Смотри в табличку.
Зараз, зараз, не всі одразу.
35.
Правильно.
Із 87-м завданням, подивіться, будь ласка. Століття – це скільки років?
Анна Олексіївна, я все.
Це один.
Секундочку, Ігорьочок. Скільки це років століття?
100 років.
Століття один.
О, значить, якщо 100 років, то скільки століть?
1.
Одна, один.
Одне. А якщо 500 років?
я
5.
П'ять.
5.
Анна Олексіївна.
Зрозуміли?
Це
Так.
Так.
4 роки, а там 6.
Так. Тільки ж не років, а століть, Тимурчику. Останнє завдання на
Століття.
все зробила, пане Олексіївно.
розвиток. Зараз, секундочку, дітки, я поясню вже з цим, ви себе перевірите і будете тоді вже відпочивати. Останнє завдання – це на розвиток просторової уяви. Якщо цей кубик розгорнутий на грані, то яка розгортка буде? Перша, друга чи третя вам треба
Ну, я говорю, это третя.
Третя. Третя.
Третя.
Третя.
А перша не підійде?
Ні.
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 Чому?
Потому что внизу, а посередине, а вот так.
Тому що воно неправильно.
Добре,
Ні, не підійде.
по-моєму, може підійти і перша.
По-моєму, третя.
Ні.
Ну, вариант, это третє підходить.
Добре, добре. Розвивайте просторову уяву і позначайте ту розгортку, яка підійде до вашого кубика.
Добре.
Я все.
Я теж.
Добре. Тепер малятка, які закінчили роботу і перевірили себе, дякую вам, можете відпочивати. У кого лишилися
До
Все, до побачення.
питання, залишайтеся, будемо робити разом.
Так, так, Софійко.
Алексей, это первый 80, 80, все зроблено, а вот это 86 это я знаю, просто тут это до ее, внизу тоже до ее, ну, и тут 0, и тут 0.
Отут не буде дорівнює.
Тут 0 и тут 0.
Так тут не 0. Справа в тому, що отут перша дія множення. 44 помножити на 0 буде
0.
0. А тоді треба тільки додавання робити. 44 плюс 0 скільки?
44.
Так, бачиш, так який знак?
Так, вот и більше, потому что 88.
Більше. Да, більше. Треба уважненько.
Ну, это до потому что оно спочатку множит, а потом делит. Ну, минус минус.
Так, так. Я з тобою згодна.
Тут у нас 0, тут у нас 0. И тут.
Так, тут 0, а тут
Тут 740.
так, знак.
Більше, менше.
Правильно, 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 знак більше.
Так.
А тут?
Знак менше. Ну, больше, ну, это меньше.
Ой, чекай, я неправильно сказала. Тут не знак більше.
А знак менше.
Знак менше він називається. Я його неправильно назвала і тебе заплутала. Він же менше називається.
Ничего страшного,
А ти поставила правильно?
Так.
Розумничка. А отут який знак?
Більше.
Отак?
Не так, а вот так.
Так то менше тоді знак.
А менше, <laughs> случайно. У нас тут 425, а тут 0. Значит, 425 больше, чем 0.
Угу. Ну, знак то називається менше.
Меньше.
Ага.
Внизу тут. Давай.
Анна Алексеевна, почему всегда у Ильи всегда это увеличена камера?
Софійко, доробляй завдання, будь ласка, не відволікайся на сторонні речі.
Готово. Анна Алексеевна, я не успела.
Розумничка, як в тебе справи з годинником? Нормально, не складно?
Нормально, вот смотри и думай, мама мне немножко подсказывает. Я сама позначаю.
Розумниця. Розумниця, молодець. Михайлик Ілюша, яка вам потрібна допомога?
Побачення.
До побачення.
Допомога нужна или нет?
Ні, не потрібно.
Добре, дякую за роботу. Відпочивай. Ілля, яка тобі допомога потрібна?
Не потрібна допомога.
Не потрібна?
Так.
Добре, рада це чути. Тоді чекаю ваших робіт на перевірку.
Добре.
До зустрічі.
До зустрічі.
Михайлику, до зустрічі.
До зустрічі.